5 листопада о 18 годині на сцені міського палацу культури зустрінуться офіцер спецназу, музикант, бізнесмен і колишній бандит. Колись кожен із них мав свої плани, амбіції, мрії, але життя внесло корективи. І тепер перед ними стоїть виклик, який вони навіть не могли подумати. Без роботи, без грошей, але з величезним бажанням довести собі і світу вони ще можуть. І саме так народжується найнеочікуваніше рішення їхнього життя – спробувати себе в елітному чоловічому стриптиз-шоу. Вистава «Мужики не танцюють стриптиз» – це не лише про комедію, це про те, як іноді доля дарує другий шанс там, де ти його зовсім не очікуєш отримати, про віру в себе, підтримку, дружбу і сміливість іти вперед, навіть коли страшно. І так, буде багато сміху. Сміху до сліз, до болю в животі, до моменту, коли сльози на очах не лише від гумору, а й від щирості. А фінал цієї історії – справжнє шоу, яке точно не залишить байдужим нікого в залі. Квитки можна придбати онлайн або у касах міста. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.